І, ну, якби, про що ділитись під час ковіду? Розбиті мрії. Ти йдеш, <laughs> це життя зупинилось. Я кажу, а я хотів видати книгу. І кажу, вона мала бути в тканевій обкладинці з червоним корінцем. Я туди от картинок намалював, але що тепер з цим робити? Зима, всі в масках. Андрій каже: Сергію, в мене є дружнє видавництво. Ну і ми зібралися з Катєю, Настею, Андрієм, обговорили мою ідею, і я дуже радий, що видавництво в обличчях Каті і Насті прийняло авантюрну цю ідею з малюнками. Андрій доклався як креативний директор і як фінансист, дівчата як упорядниці, я як художник. І ми разом вигадували, як вибудувати візуальний ряд картинок, які викинути з книги, які взяти, що ще домалювати. На одній Андрій є, там, де
А ось вона, так, вона тут є.
крематорій. <laughs> Так. Андрій сидів і чекав в куртці, і в нього є капюшон, а це був ранок, щось, напевно, 6 ранку чи 6:30, і комарі, там дуже багато зелені, вони просто з'їли мене.
Червоний, маленький.
Андрій сидів в капюшоні і там кайфував собі в телефоні. От.
Так, але ти починаєш малювати інший Київ, ясна річ, з початку вторгнення, і це вже абсолютно інші сюжети.
Дякую.
Чи ти плануєш видавати щось про Київ, чи загалом щось ще після? Бо це буде абсолютно інший Київ в твоєму баченні вже зараз.
Я трошки, напевно, налякав тебе, що не хочу говорити про заграву. Я мав на увазі, не хочу носитися з нею як...
<laughs> Я про неї не згадую навіть.
Дякую. Я мав на увазі, що я не хочу носитися з цією книгою, як, знаєш, якби зробив і зробив.
Так. Є ще друга книжка «Заграва».
Так.
Ще одна.
Так.
І сьогодні можна купити і першу, і другу.
Я підпишу, якщо що.
Так.
Ось. Коли ми з Катією, Настею і Андрієм зібрали першу заграву і видали її, першу заграву, це якась по Фрейду обмовка, бо другу я не хочу робити. То потім ми гуляли з Катєю і обговорювали те, що ми вилучили з книги десь 40 робіт уже на момент 23-го року, а сьогодні 25-й, і там їх, напевно, не знаю, може ще 150, які не увійшли в книгу.
І ми обговорювали, якби, що вони є, і робити з ними щось чи не робити, це таке відкрите питання. І Катя підказала, що не треба нічого з цим робити. Ну, якби кристалізувала мою думку про те, що, грубо кажучи, заграва номер 2 – це найбільш такий тривіальний хід, який можна зробити. Плюс не хочеться робити такий щорічник війни чи щось таке. Підсумково, напевно, якщо і коли війна закінчиться розпадом Росії, бо інакше, мені здається, вона ніяк не закінчиться. Якщо і коли це станеться, то можна буде в підсумку щось зібрати і видати, але, напевно, це не заграва буде і зовсім інший, я думаю, формат.
На цьому виключно.
Да. Дякую.
Я трошки розкажу і про нашу книжку, і продовжу далі. І ми з Катєю працювали над обкладинкою. Ми теж хотіли показати свій Київ через історії людей, наших героїв. І ми це зробили, ми поставили історії, які були до вторгнення, і історії, записані після вторгнення. Увійшло у нас 40 героїв в книжку. І як ми пишемо на нашій обкладинці, це історії людей, які закохують місто. І ми його досліджуємо в нашій спільноті «Жителі Києва». І ми хотіли показати в нашій книжці, як змінилися ми, як змінились люди, які живуть в Києві через ці історії. Бо коли ми питали раніше у людей, про що ви мрієте, що б ви хотіли втілити, зробити, що вас турбує, яким ви бачите Київ, то це було таке щось екзистенційне, хочу в подорож, не знаю, хочу щось купити. Зараз всі відповідають про, звичайно, що перемогу, і всі згадують Київ, особливо перші місяці вторгнення, коли був ризик якось його втратити. Тому ми теж таку продовжуємо цю тяглість передавати пам'ять про Київ, як і ваші книжки, так і наша книжка в своєму вигляді. І Катя долучилась до обкладинки, Катя малює киян, зараз я перейду. Катя, розкажи, як це все сталося і наш процес з обкладинкою, і загалом, як тебе надихають сюжети про людей на малювання.
Угу. Я трошки розкажу про свої ілюстрації, які там є. Взагалі, мені здається, що місто не існує без Воно не існує саме по собі, воно існує тільки в контексті людей, які живуть у цьому місті, і, відповідно, люди не існують без контексту міста, в якому вони знаходяться. І я малюю про те, про що я в цьому місті. Якщо у Києві я люблю проводити час в Голосіївському парку, або в лісі, або в ботанічному саду, або на Трухановому острові на велосипеді, я про це і малюю. Якщо Київ для мене це бігова спільнота і бігове ком'юніті, я малюю про біг, бо все це для мене про Київ. І коли ми з Христією говорили про або собачники, яких ти можеш зустріти в парку з їхніми собаками, це всі листочки і рослинки, які я приношу з Голосіївського лісу додому, щоб потім намалювати їх, бо це тільки те, що я можу знайти в Києві і не можу знайти в якомусь іншому місті у такій кількості. І коли ми почали створювати обкладинку з Христією, Христя вже прийшла на той момент з тим, що у нас вже є фотографія каштанів, але якось воно не так виглядає, давай подумаємо щось інше.
Так, можеш взяти.
Там десь є ця версія.
У нас є сигнальний примірник, да, який ми друкували. Це була перша версія обкладинки з каштанами, дуже банально <laughs> і типово про Київ, та це плівкове фото, якщо там цікаво вам подивитись. І вона відрізняється тільки обкладинкою, ця версія, але була версія з пішохідним мостом і силуетами людей, як обкладинка, і була оця от фотографія, яка, власне, і стала обкладинкою. Ми прийшли до Каті допрацювати ці ідеї. Так, а тут воно чомусь...
Так от, коли Христя прийшла...
А можна обкладинку до нас? Отак от.
Тримайте, можете подивитися. Давайте я передам.
Дякую.
Коли Христя прийшла з цією фотографією будинку, я спочатку так налякалась, думаю, блін, а може ми відмовимося від фотографії і намалюємо просто щось, і буде прикольно. А потім я думаю, блін, а це ж така прикольна метафора насправді. Це про багатошаровість міста, де одне нашаровується на інше, де ілюстрація нашаровується на фотографію. І найбанальніше, що я могла насправді запропонувати, але те, що було про цю книжку, це зобразити людей, які є у цій книжці. І тут є скетчеві варіанти, це вже схоже на фінальну версію, де люди розміщені у вікнах. Можеш погортати.
А мені не показує, на жаль, попереднє білому чомусь.
Ага.
Да. У нас було ще два варіанти розміщення там.
Там були теж люди, але просто вони були інакше трохи розміщені, і цей будинок здавався фоном, але знову ж таки нічого не існує окремо одне від одного. Я думаю, так, щас я цих жителів як розкидаю в цьому будинку, як поселю їх в один дім, і буде прикольно. Ну і так воно і сталося, і, звичайно, там є і птахи, і коти, і люди, які читають на даху книжки, і артистка Чуприненко, яка стоїть на балконі і співає свої сумні пісні і плаче. І потім була інша <laughs> сторінка, зворотня, де було дуже багато пустого місця і був дуже великий цей ISBN-код. І я думаю, так, а у нас же є пані Ірина з Житнього ринку, яку, ну от вона вже сидить на чомусь, і можна ж її туди посадити, ну і от вона там і сидить. Це видно на обкладинці ось тут ззаду.
От, тому це герої книжки, деякі з них узагальнені, деяких ви можете точно впізнати, але якось отак виглядає обкладинка і робота над нею.
Насправді, коли ми досліджували різні книжки про Київ, то зазвичай це якраз якісь відомі місця на обкладинці. І я рада, що ми відійшли від цієї концепції, і у нас так більш узагальнено воно вийшло. Давайте поговоримо про візуальні символи міста, які вони у вас є. Ти нам давав інтерв'ю, Сергій, говорив, що ти Київ кольорами бачиш помаранчевий, чорний і зелений.
І зелений.
Так. Якщо не тільки про кольори, які в тебе візуальні символи Києва?
З існуючих?
Так, вже сьогодні. Бо ми колись з Сергієм хотіли зробити футболку, і Сергій намалював самокат ще до вторгнення. Це був яскравий тоді символ.
Болт.
<laughs> Але зараз би це вже було точно.
Він на спину людині наїжджав. Я думаю, що одна з приміток Києва, яку би я назвав після нашого інтерв'ю сьогодні, це пусті постаменти від пам'ятників радянських декомунізованих. Так, це для мене одне з того, що сильно змінилось. Закладені вікна в підвалах мішками, на що я завжди звертаю також увагу. Ну, тобто це не локації, а риси, я би сказав. Локації, які були улюбленими, міст пішохідний, парк Шевченка, там пара місць в центрі, нічого в цьому цікавого. А от нові риси, які набуває Київ, цікавіші.
Вже не мафи і не балкони, вже щось інше.
Так, так. Військові автомобілі, корчі під кожним будинком, також дуже яскрава примітка сьогодення. Військовослужбовці будь-де і будь-коли. Так.
Дякую. Сергій Щевринський, які твої символи Києва сьогодні?
Ну, якщо брати по кольорам, то, наприклад, для мене Київ завжди це зелений і теплий жовто-гарячий колір. Тому що це зазвичай ті кольори, які я люблю споглядати на світанку. І вже якраз оце golden hours, коли там типу, сонце сідає.
От, і це для мене, типу, завжди це пов'язано з якимись тими сезонами, тому що моя особиста думка, наприклад, що Києву пасує два сезони. Це весна і осінь.
І осінь. Так.
Бо зима і літо, це, типа, я для себе це викреслив. Ну, чесно. От, да.
Маєш право, як киянин.
Бо, наприклад, це навіть видно по книжці моїй, що якщо осінь, типа, в мене, знаєте, так, як там в класних вузах, там було все, типа, все в кольорах, і там конкурс фотографії 5 на одне місце, то літо я такий, блін, ну, типа, как би, і це буде виглядати як анонс, тому що влітку я, наприклад, я любив знімати світанки, да? Тобто я ставив раніше, встаньте влітку на світанку, от там, де, там, червень, да? Там о 4:00 ранку, ну, типа, це не людяно.
Третій.
Тому мені от літо якось воно, типу, проходило. Тому, якщо по кольорам, наприклад, да, це, типу, <coughs> теплий такий жовто-гарячий і зелений, тому що я обожнюю зелені схили, трухашку і, звісно, Оболонь. От. А з приводу таких символів, які для мене є, я дуже чомусь люблю мости. От наші Київ. Причому це, ну, мост Патона не люблю, вибачаю. От, мені дуже подобається пішохідний міст і дуже подобається північний міст. Два мости, які, типу, для мене такі є певними символами. От, по-перше, вони дуже красиві, і от я вже почув, що хтось хотів надрукувати пішохідний міст. Я теж хотів надрукувати собі футболку з пішохідним мостом. Я навіть просто я не вмію малювати. От, і я щось таке нашкрябав, тому я знаю, до кого я вже звернусь з приводу цього. От, але, типу, ідея нікуди не ділась. Тому для мене, от, типу, там є, от, мости є, значить, все добре. Батьківщину мати, яка хоч і на обкладинці моєї книжки, я не вважаю таким суперсимволом, просто так все склалося, обставини. Хоча місце я теж це люблю, але я там бував набагато рідше, тому що просто мені було влом доїхати вгору тоді на велосипеді.
А чому вона на обкладинці, раз ти її не вважаєш чимось таким?
Ну, там классная фотка.
Тому що вона епічна.
Ага, окей.
Я нещодавно надрукував на 3D-принтері собі отаку от теж батьківщину мати, і тепер
Також тому, що вона така.
Ні, тепер можна просто знизу задимлювати і повторювати мою фотографію, як хочеш, скільки хочеш разів. Да, тому для мене, наприклад, і, звісно, фунікульор, вибачаюсь, от фунікульор, це для мене оце місце, це прям топ. От, я скажу із власного досвіду, що там, в цьому місці, я дуже багато зустрічав на світанку дивних людей. Вперше я там побачив людей, які цілують землю перед фунікульором. Я не знаю, що це таке.
За удачну поїздку.
Да.
Трошки зірвався.
Там є певна ком'юніті пенсіонерів, вони, ну, типа, наче як